Рівненська область – це не спонтанно так виникло, що саме цю нараду проводити тут. По-перше, в Рівненській області давно не проводилися аналогічні наради, а по-друге, в Рівненській області, незважаючи на отаку загальну кризову ситуацію, все-таки відзначаються позитивні тенденції у галузі тваринництва, збережено поголів'я, підвищена продуктивність, є свої нетрадиційні регіональні підходи до стабілізації в галузі тваринництва і до її розвитку. Тому було прийнято рішення Міністерства агропромислового комплексу зібрати за підсумками роботи галузі тваринництва і переробних м'ясної і молочної галузей нараду за участю заступників начальників управлінь агропромислового комплексу по тваринництву, начальників обласних племпідприємств, керівників обласних об'єднань молочної і м'ясної промисловості з тим, щоби підвести підсумки по роботі галузі тваринництва в першому півріччі, це по-перше, а по-друге, визначитися з тим, які необхідно запровадити механізми у другому півріччі на регіональному рівні, на загальнодержавному рівні, з тим, щоб не втратити ті ознаки стабілізації, які були досягнуті.
Програма, яку мали виконати учасники наради, була досить насиченою. Спочатку всіх повезли на Березнівську сірникову фабрику, яка, здається, відсунула костопільські базальтові кар'єри, на які любили возити всіх високих гостей області, на задній план. Після короткої екскурсії по сірниковій фабриці, яка, судячи з усього присутнім, дуже сподобалась, учасники наради зайнялись тим, заради чого, власне, і приїхали – вивченням роботи тваринницьких господарств та сільськогосподарських підприємств. Основна частина заходу пройшла на території Сарненського району, де за короткий час керівники тваринництва різних регіонів України повинні були встигнути відвідати племенні ферми, пасовиська, ветеринарні установи та пункт по переробці молока. Головною метою цих відвідин було показати, як поліський селянин, незважаючи на повені та весняні приморозки, все рівно продовжує не тільки вирощувати худобу, а й ще й отримувати від неї молоко та м'ясо. Гості подивились і роз'їхались по своїх областях, а Поліщук знову залишився сам на сам із своїми проблемами і думками в голові, де взяти кормів для корови. Причому думає він переважно про худобу свою, власну, а не ту, що на колгоспних фермах. Внаслідок чого і маємо ситуацію, коли 70% м'яса в державі, за словами заступника міністра АПК, приносять приватні господарства, а ферми залишаються хіба що для проведення нарад та семінарів.